Я мати, я воспитала дитину, він в мене офіцер кадровий, а по мені глумилися отак, витирали ноги і так, як на те котеня, сміялися.
Жителька села Мирославка Швайківської громади Зінаїда Манелюк розповідає, як намагалася отримати землю для сина військовослужбовця у 2019 році.
Тут у контору визивали їх, вони сюди приїжджали. І ми кажемо, дайте дітям, дайте дітям землю. То вони кажуть, нема землі. Мій син зараз ще поїде, він з початку війни там, він кадровий офіцер, він знов їде на 20 число. А вони за мною будуть сміятися з моєї душі, що вона в мене вже плаче.
Збори. Ми прийшли на збори, я встала, підняла питання. Віддайте на Бобівці, кому ви дали землю на Бобівці? Це був 20-й рік, січень місяць. Закрили мені рота, Зіні закрили рота, а я сказала, дайте цю землю, дайте відповідь, кому ви надали цю землю.
20 гектарів у селі Мирославка та 4 гектари у Катеринівці. Цю землю мали отримати учасники бойових дій зі Швайківської громади. Але тодішнє керівництво у 2019 році виділило землю людям, які не є місцевими жителями, каже нинішній голова громади Габріел Мкртчян.
Выделение данного участка под эгидом атошников чужим людям, которые являются далеко не атошники.
Нині, за словами посадовця, рішення хочуть скасувати.
Наша мета — повернуть землю в исходную, то есть в громаду, Швайковскую громаду, и после этого раздавать всех тех атошников, которые действительно воевали и действительно являются атошниками.
Телефоном ми поспілкувалися із попереднім керівником громади Тарасом Яригіним.
Кожен громадян України, по-перше, має отримати 2 гектари землі. На той час, коли ми надавали цим 10 людям по 2 гектари землі, просто шапка була заготовка шапки під учасника АТО, а як цих 10 людей просто прописували, забули забрати.
Питання законності надання цих земель винесли на сесію Швайківської сільської ради.
Выносим на голосование. Кто за данный вопрос, просим голосовать. Кто за?
Депутати сільської ради проголосували звернутися до суду та правоохоронних органів із проханням визнання законності виділення земельних ділянок та залучити професійного адвоката з приводу захисту Швайківської сільської ради у судах.
Наслідки такі, що орган місцевого самоврядування, він, в принципі, має право і наймати і професійних адвокатів, і розбиратися в правовому полі відносно прийнятих раніше своїх рішень.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.